Слава Ісусу Христу! Яку заповідь потрібно виконувати? Нову чи стару? Є стара заповідь і є нова заповідь. Стара заповідь, у посланні до Івана написано, що люби Бога і люби ближнього. Нова заповідь – віруй в Господа Ісуса Христа, тобто будь учнем і рухайся і роби так, як робив Христос. А яку заповідь потрібно виконувати? Стару чи нову? Повертаємося до Едемського саду. Нова заповідь – це була їсти від дерева життя. Значить, і те, і інше. Адам і Єва, вони втратили народження згори, тому вони залишалися в старій заповіді. А повернення до Бога – це був закон. А нова заповідь – це коли вже життя вічне через Христа, тобто через дерево життя. І третє – це було доглядати за садом у раю. Тому ми на цій землі повинні проповідувати, нести спасіння цьому світу. І ми відповідь для цього світу. Амінь. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Нехай Господь вас береже. Амінь.